Зараз ми з вами розберемося, як міряти вікно для антимоскітної сітки. Наприклад, вас цікавить антимоскітна сітка плісе, яка має можливість збиратися в якийсь бік. Або вам потрібна звичайна москітна сітка, тут полотно йде рівним і нікуди не збирається. Вони можуть мати різний профіль, різний колір профіля, конфігурацію, але суть одна й та сама, полотно рівно натягнуте. Для таких сіток віконних ми міряємо вікно по світловому отвору. Тобто ми відкриваємо стулку і маємо ось такий отвір з гумовим ущільнювачем. Ми беремо ширину по гумовому ущільнювачу і так само висоту. Оп, ось так. Від гумового ущільнювача і до ущільнювача. Такі розміри ви даєте для замовлення віконних сіток. Якщо ви хочете замовити дверну антимоскітну сітку плісе, вона монтується накладним способом, тобто прикручується з вулиці. Вам потрібно дати в роботу ширину та висоту готового виробу. Ви звертаєте особливу увагу на нижню частину дверного отвору, тому що там зазвичай буває оздоблення у вигляді плінтусів, і ширину виробу треба міряти саме від тих плінтусів. Також звертайте увагу на підвіконня, на відливи, які розташовані по боках, і тоді міряйте ширину і висоту. Ось так ви даєте розмір. По периметру йде профіль 3,5 см, знизу може бути алюмінієвий поріжок або такий самий профіль. Сторона управління також може бути різною. Вона може бути справа наліво або зліва направо. Як монтується віконна сітка плісе? Ось така. Вона монтується неінвазивним методом. Вона просто вставляється в світловий отвір вікна. Ось так. Тому для цього ви й даєте по гумовому ущільнювачу розмір. Ось, бачите? Трошки вона краде світловий отвір, але коли ви закриваєте вікно, то якраз оця рамка, вона співпадає з профілем вікна і критично нічого не змінюється. Ось так вона демонтується і вставляється назад. Ви можете її помити, на зиму її не обов'язково знімати. В цьому і є головна перевага таких сіток. Це віконна, це дверна.